Один з провідних виробників ювелірних прикрас в Україні, ювелірний завод «Золотий вік» представив оновлену колекцію витончених прикрас з напівдорогоцінним камінням. Вишукані каблучки, підвіси та сережки з лондонським блакитним топазом, цитрином, димчатим кварцом, хризолітом, аметистом та гранатом. Кожна ювелірна прикраса цієї колекції цікава та оригінальна по-своєму. Дивовижна гармонія форм, ліній та кольорів зачаровують своєю красою. Яскраві кольори – тренд цього сезону. Червоне та біле золото гармонійно поєднуються з напівдорогоцінним камінням блакитного, пурпурного, димчатого, янтарного, глибокого червоного кольорів. Ці прикраси стануть довершеним акцентом у створенні справжнього яскравого жіночого образу. Витончене доповнення вечірнього образу – коктейльні каблучки-бандаж на дві фаланги. Дорогоцінне мереживо в поєднанні з м'яким мерехтінням каміння створюють незабутній тандем оригінальності та вишуканості. Каблучки-бандаж на дві фаланги з'явилися ще в Древньому Єгипті та Індії. Завдяки гнучкому поєднанню елементів конструкції каблучок-бандаж рух пальців не обмежується. Ювелірна прикраса із чарівного світу напівдорогоцінного каміння стане втіленням фантазії своєї власниці. Каблучка з блакитним топазом стане справжнім символом світлих та ніжних почуттів. Підвіс з цитрином або хризолітом подарує гарний настрій впродовж усього дня. Сережки з гранатом стануть уособленням кохання та вірності. Прикраси з аметистом втілюють у собі символ щирої та чистої душі. Димчатий кварц уособлює красу всього світу.